Ну що,
Як камінь у воду.
як ви його загубили? Президент не може просто сісти в таксі і зникнути. А якщо Байден подзвонить або Макрон, де твоя голова, Куба?
Вибачте. Так. Добре. Перекажу.
Щось нове?
Так.
Ну і?
Ворожбит Бартоломей. На його думку, президент живий, але замкнений серед невідомих людей.
Браво. Викрали в нас президента.
Через мій труп. Убийте мене, але не батьківщину.
Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. І ось він я, слуга народу.
Убийте мене, але не батьківщину. Був квітень 1773 року. Посольська зала королівського замку. Тадеуш Рейтан розриває одяг і своїм тілом блокує двері. Не хоче, щоб посли покинули залу. Не може дозволити, щоб Сейм ухвалив договір про поділ. Хлопці, відкрийте вікно. Дякую. Як думаєте, мав він рацію? Варто було лізти на рожен?
А ви як вважаєте?
Ну, я думаю, що завжди треба боротися до кінця. Навіть коли здається, що бій наперед програшний. Дякую вам. Це все на сьогодні. Повторіть третій розділ. Що таке? Тільки я чув дзвоник.
Пане вчителю, як там справи? Сподобалася нова халтурка?
<laughs> Халтура? Ну, класна халтура, так. Це ж ти написав у контрольній, що римляни залучали рабів до найважчих робіт, деяких учителями. <laughs> А відповідаючи на твоє питання, ну, боюся, що ви штовхнули мене у якусь велику аферу. Так?
Пане Ігнатій, можна на два слова?
Так, звичайно. Дякую вам. До побачення.
Будь ласка, прошу.
Прошу. А, будь ласка.
Що ви тут робите?
Як що? Я проводив урок. Але ні, безкоштовно, зарплати не треба. На благо суспільства.
То ви ще не чули? Кажуть, що ви пропали.
А де таке кажуть?
Ну як це де? Всюди?
Пульс часу.
Приголомшливий початок президентства Ігнатія Конечного. У своєму зверненні до Сейму він не лише нагадав депутатам, що вони є слугами народу, а й наголосив на необхідності негайної реформи державного управління. Депутати відмовилися від недоторканності, вони також скоротили свої зарплати і кількість персоналу. Наступним кроком є розташування уряду і парламенту. Репортаж на цю тему підготувала Анна Валіцька.
Донедавна знайти вільне місце для паркування біля Сейму було майже дивом. Від учора це більше не проблема. Рішення президента Ігнація Конечного має історичний вимір. У 21 столітті знову велике переселення народів. Що скажете про ініціативу президента, яку вже називають прес-скороченням?
Я голосував за.
Звісно, я був за. Закулісні розмови на цю тему точаться уже давно.
Парламентарі та члени уряду переїжджають у нову будівлю, яку по обіді освятять представники кількох найголовніших конфесій Польщі. Будемо сподіватися, що цей екуменічний жест відповідним чином надихне наших політиків.
У мене ледь інфаркт не стався.
Вибачте, я не хотів завдавати клопоту.
Наступного разу пошліть хоча б СМС.
Я хотів, та скінчилися гроші на карті.
Дайте відбій спецназу.
<laughs> Що, авіацію теж підняли?
Дякую за нагадування. І авіації. А що ми мали робити? Такий чудовий старт, скорочення, звільнення, нові віяння і раптом бах, вас нема.
Вибачте.
Знаєте, ви зробили фурор. Екологія всюди. Шахтарі садять дерева, паливні концерни інвестують в зелену енергію.
Угу.
Віднині ми всі велосипедисти.
А
І я теж.
справді?
Отой синій – це мій.
Ха! Чесно кажучи, я не очікував.
Це ще не все. Ходімо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий день. Ви роздмухали нашу демократію, як аледжеврина. Всі працюють, повна мобілізація. Ні-ні, сюди, будь ласка.
А.
Доброго ранку, пане президенте.
Добрий день.
Сьогоднішня преса на вашому столі.
А, дякую, дякую, пані Марія.
Прошу.
А, так.
І як вам подобається?
Ну, гарно.
Ми старалися.
Ну так, досить достойно. Це, певно, цінна деревина, так?
Це тирсоплита.
Це?
Реквізит. Позичили в Національному театрі.
Реквізит? Ну, добре. А ці книжки?
Я принесла з дому.
Ага. Це копія, сподіваюся?
Оригінал. Та я замінив раму, вона не підходила.
На золоту?
Як глава держави, найважливіша особа країни, ви будете приймати тут важливих гостей.
А, мабуть. А ви де засідаєте?
Над вами. Я хотів сказати, мій кабінет над вашим.
А, ага.
Уряд зайняв перший поверх. Ходімо, я вам покажу.
Угу.
Це тирсоплита. Всюди тирсоплита. І лінолеум.
Клас?
Але визнаю, це переселення чудова ідея. Всі органи на похваті.
Ну.
Ходімо, покажу решту.
Так.
Тирсоплита. А тут будуть сидіти... <laughs> Вибачте, я не так висловився. Працювати слуги народу.
400 людей сюди не помістяться.
А ви ще не знаєте? Ми скоротили Сейм.
Як це?
З 450 до 100.
Фу, чи не надто радикальний захід?
<laughs> Піар для людей. Насправді, дехто працює дистанційно. І так ніколи всіх нема. Тож 100 місць цілком достатньо. Ага, є ще одна проблема – система голосування. Триває ремонт, програма для голосування ще не встановлена, тож будемо голосувати старим добрим способом руками.
Руками? Отак?
Так? <laughs>
<laughs> А якщо хтось не прийде на засідання?
То принесуть його руку. Я жартую. Кави? У нас тут скромний буфет.
Окей, охоче.
О, будь ласка, пробачте,
Це я перепрошую.
Куди преш, ну?
пробачте мені, пробачте.
Знаєте, я думав, що далі, які мають бути наступні кроки, і не подумайте, що це особисте, та мене непокоїть ситуація у нашій освіті. Самі розумієте, своя сорочка ближче.
Я уважно слухаю.
Може, допоможемо їм так. Раз, та гаразд. М?
Освіта, ну так.
Так.
Подумаємо, як щось вигризти.
Ні, та про що тут думати? Адже ми скоротили державний апарат, правда?
Правда.
От, і зекономили якісь 500 мільйонів, правда?
Правда.
То далі все дуже просто. Перекажемо ці кошти освіті і нема проблем, правда?
Неправда. У нас вже немає цих грошей.
Як так?
А так от вони вже розійшлися. Тобто їх поділили між відділами. Мусили підвищити зарплати депутатам і міністрам. Ви ж розумієте, роботи побільшало, помічників поменшало.
Роботи побільшало? Вони зараз дізнаються, що таке робота. Де цей буфет?
Там. А витрати на переїзд, на ремонт, велосипедні доріжки, велосипеди, дві кави.
Кава теж?
Ви не хочете кави?
О, так, звісно, дякую.
Печиво?
Ні.
Розумію. Політика економії зобов'язує.
Наші громадяни просто в захваті від перших рішень нового президента. Та чи не зарано? Гляньте, як міністри виконують нові закони. Ось міністр охорони здоров'я буквально пересідає на екологічний транспортний засіб.
Я теж цим здивований.
Схоже, що політика президента – це чистої води популізм. Слізлива казка, вигадана лише для того, щоб створити ілюзію реформ і замилити очі громадянам. Насправді, зворушливі заяви президента мали просто відвернути увагу від пекучих проблем. Нагадаємо, що бюджетники досі не отримали обіцяних надбавок. Мабуть, президента більше цікавить видовищний і дорогий переїзд, ніж корупція, безробіття та низькі зарплати виборців.
Не приймайте близько до серця. Це упириця. Висмоктала кров двох президентів. Але, як то кажуть, собаки брешуть, а караван іде.
Ну, іде, та не туди. Це фікція. Країні потрібні реальні, справжні зміни.
Слушно. Політичні імпотенти давно мають бути на смітнику історії.
Саме так. Ви тільки подивіться. Кого ви бачите? Секретарки, помічники, а депутати де? М?
Працюють, не мають часу на розваги.
Не треба їх захищати, ми ж не в телевізорі. Нам потрібні нові лідери, нова влада і негайно, зараз.
Припустімо, ви маєте рацію. Де ви їх візьмете? Із себе не клонуєте.
Оголосимо конкурс. Відкритий. Кожен може зголоситися. М? Чому ви смієтеся?
Тому що смішно.
Пане Ігнацій, раптова зміна кадрів – помилка. Ви новачок у нашій політичній кухні, тому що не знаєте, що не можна одним махом прибрати з меню котлети, голубці й пельмені.
А чому?
Бо образяться.
Хто?
Голубці. Будуть протести. Почнеться відрижка, припиниться травлення. Не треба вам казати, чим це загрожує.
Вважаєте, що депутати саботуватимуть мої пропозиції та ініціативи?
Я не вважаю, я знаю. Насамперед, як прем'єр-міністр. Хочете змін? Будь ласка. Та трохи стримуйте апетит, бо живіт болітиме.
А що ви пропонуєте?
Щоб і вовк ситий, і гаманець повний. Зробімо так. Ви залишите старий уряд, а тихцем запропонуєте кількох своїх кандидатів.
Міністр закордонних справ і оборони?
Плюс голова Центробанку. Податкова?
І служби.
А. Домовились.
Дякую за каву.
Прошу.
Ой-ой, вибачте, вибачте, будь ласка.
Вибачте, це я винен. Нічого не сталося, дякую, дякую.
Інформація про відкритий конкурс на державні посади. Терміни, критерії відбору, режим розгляду.
А ви моторна.
Копії надішлю воєводам.
Так, і може теж.
Медіа поінформовані. Сьогодні ввечері оголосять по радіо, у пресі, на телебаченні.
І ви думаєте, що хтось.
Я впевнена, що буде багато зацікавлених. Наступного тижня ми зможемо почати розглядати пропозиції. Зважаючи на режим скорочення видатків, ми могли провести конкурс тут, на місці.
А, пані Марія, а вас можна попросити?
Кава в термосі. Щось іще?
Ні, <laughs> дякую. І за сорочку теж. Ви безцінна.
Дрібниця. На президента номер 3 колись нагидив голуб. За 2 хвилини до зустрічі з Клінтоном. Відтоді я вже до всього готова.
Вітаміни для Стася. Тільки ви не забудьте, вранці сині, увечері червоні.
Аля, я медсестра, впораюся.
Добре, вітання, Ігнатію.
Добре. О, Ігнась.
Містер Президент.
Привіт.
<laughs> О Боже, мене поцілував сам президент. Треба викласти на сторіс.
Привіт, матусю.
Привіт. Як там, сину, робота?
Ну, добре.
Стасю, тато прийшов.
Привіт, круть. Зараз поговоримо, добре?
Та спершу помиємо руки перед вечерею. Ти повечеряєш з нами?
О.
Не можу, у мене зустріч.
То іншим разом.
Ах ти. На побачення?
Так, а що?
Та ні, нічого.
Дякую. А вам так під'їзд оновили.
Так.
Може, пожив би з нами хоч місяць. Треба пофарбувати майданчик, домофон полагодити.
Не питання, можу полагодити.
Та ні, не витримаю з тобою місяць.
Ну так.
Біжу. А ні, а я не якась особлива. Батьківщина цього не пробачить. А, ще одне.
Угу.
Пане президенте, не розповідайте синові про спартанське виховання. У нього потім кошмари.
А вже ж.
Піду, заберу Стася в понеділок.
Бувай. Чому в понеділок?
Я їду на Мазури з другом. Побажай мені успіху. Будь.
Будь. Нехай щастить.
Стасю, куди? Вечеря на столі. Все добре, синку?
Так, в порядку.
Сідай.
О, вся родина. Будь ласка, усі ще тут?
Ну так, а де ж нам бути?
Не знаю, може, на Хелі? Або у Віслі?
А що там таке?
Резиденції президента. Чого ж їм стояти пусткою, правда, тату?
Годі, Ігнасю, досить, ми все зрозуміли.
Присуну ближче.
Добре, тільки не робіть цирку. Сядь, Басю, мамо. Все, досить.
Бери. Ми просто хотіли спробувати нормально пожити.
Так, і що, сподобалося?
Не знаю. Ми ледве почали, як мусили закінчити. Але байдуже, байдуже.
Передай.
Ось.
Ігнасю, слухай, що було загуло. Ну, тему закрито. Забудьмо про це.
Ну, добре.
О, як добре.
Що, чарочку за згоду?
Що там чарка? Я пиво купила.
З якої це нагоди?
Матч. Наші грають за кубок.
Матінко, я ж геть забув, де пульт від телевізора.
А це що?
Ну, з магазину ж.
Тату.
На виплату взяли.
У магазині, так?
Як усі нормальні люди.
Але.
Ми всі склалися, я теж додала.
Я відмовилась від планшета. Вже вкотре.
Так. Ну, добре, то може я теж докладу, якщо так. <laughs>
Ева, принеси пиво.
Пані Марія, що це?
Це на голову Центрального банку Польщі?
Так.
Кандидати на голову Центрального банку Польщі. Нагадую, що потенційні міністри закордонних справ теж чекають на розмову.
То нехай чекають, ще нікого нема на директора скарбниці.
Кави.
А, буду дуже вдячний.
Пане президенте, ці нам якраз підходять.
Як це підходять? Неповна середня, досвіду немає.
А ви зверніть увагу на місце народження.
Ну, Краків, ну що?
Якщо скнари будуть ощадливі.
Добре, немає інших пропозицій.
Ще є з Познані. Ви маєте знати, що шотландці не вмиються перед нашими. А це ідеальний варіант. Два в одному. Мати з Кракова, а батько з Познані.
Але ж місце народження не має для нас значення. Треба, щоб були професіонали. Ну, невже нікого нема?
Зараз, тут, десь тут. О, будь ласка, прошу.
Дві вищі освіти, післядипломна освіта, робота в уряді, банк, понад 20 років досвіду.
А яке правильне прізвище?
О, Бальцерович. Як це Бальцерович? І ще раз?
Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот.